Протипіхотні, протитанкові, касетні – всі ці міни показали школярам вибухотехніки. Розповіли, як поводитися, якщо побачили схожий предмет, та як убезпечити себе від вибухів та уламків. На відкритий урок завітали і кінологи, адже саме собаки часто шукають вибухонебезпечні предмети. П'ятикласник Павло вже бачив міни, коли виїжджав з батьками з Маріуполя. Знає, що чіпати подібні предмети не можна. Але, каже, й сьогодні почув багато нового. Але найбільше сподобались чотирилапі помічники поліцейських.
Мені сподобалось, ну, те, що нам ну, дали погладити собак, те, що нам показували, як вони працюють, як вони шукають вибух, ну, шукають вибухівку, все це. І те, що можна було з собаками сфотографуватися.
Однокласниця Павла Софія бачила вибухонебезпечні предмети вперше. Каже, робота вибухотехніків та кінологів їй дуже зацікавила.
Це дуже корисна інформація. Е, Мені розповіли, що не треба чіпати гранати, ось це все. І я розповім все своїй, своїм батькам.
Як працюють над пошуком вибухівки службові собаки, дітям показувала інспекторка-кінологиня Анастасія. Дівчина обрала цю професію, адже змалечку любить собак та прагне допомогти рідній країні у боротьбі. Каже, знає особливості кожної собаки.
Ця собака має бути спокійна. Е, Якщо вона е, навіть знайде цей предмет, вона не має до нього от е, царапати, підходити до нього, лаяти. В неї має бути от рівновага в собі. Позначення в неї може бути різне. Е, Вона має сідати, лежати чи от е, е, замре просто. Якщо вона знайде, вона просто зам- замре на тому місці і от буде вказувати, що воно ось там щось є.
На лекцію з мінної безпеки прийшли понад шістдесят дітей різного віку. Освітні заходи безпекової тематики планують проводити і надалі, а дізнатися про них можна у вчителів та класних керівників. Організувала освітній захід Хортицька райадміністрація.
Обізнаність – це дуже важливо під час війни. І також даний захід, він виховує в дітях підтримку до наших братів менших, до наших чотирилапих друзів, які також долучаються до нашої безпеки.
На лекцію школярі прийшли не з пустими руками. Кінологи попросили їх принести щось корисне для підопічних притулку для безхатніх тварин «Шанс». Зібрали корм, пледи, теплі речі. Адже врятованим собачкам теж потрібна допомога. Анастасія Митко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.